Свіжі, круті та цікаві фільми, засновані на реальних подіях, які ви мусите переглянути. Привіт! Я Ігор і ви на каналі ipua. Я переглядаю все, але розповідаю вам про саме цікаве, щоб ви витрачали свій час тільки на речі, варті вашої уваги. Ну що ж, погнали! Американські тварини. Фільм просто бомба. Перші титри вас повідомляють, що він не заснований на реальних подіях, а є конкретним відображенням реальних подій. Британо-американська кримінальна драма з елементами документального фільму. І це означає, що крім акторської гри, у фільмі вставки з реальних подій та коментарі того, що відбувалося в той момент від друзів, рідних і самих учасників цього дійства. А відбулось дуже незвичне пограбування для всього світу, і назва нам ніби підказує, що щось пов'язане з тваринами. Але спершу здається, що самі персонажі будуть робити щось звіряче, що далеко не так. Компанія дуже-дуже молодих хлопців приймають рішення пограбувати бібліотеку. Тобто викрасти декілька світових шедеврів та продати так, щоб далі жити все життя не працюючи. Як результат, зіпсували собі життя і своїм рідним. Картина крута та яскраво демонструє, що простих шляхів просто не існує. Однозначно рекомендую до перегляду. Геній і безумець або професор і безумець. Якось так. У різних джерелах звучить назва по-різному українською, але менше з тим. Біографічна історична картина, на яку після прочитання книги викупив права ще в 1994 році сам Мел Гібсон. І не дарма, бо історія то про професора, який вперше в світі взявся створити повний словник англійської мови. Словник, який буде містити безліч томів та опише всі-всі слова англійської мови з їхнім визначенням та історією походження слова. Книга, якою користуються та вдосконалюють ще й досі, при тому, що її було розпочато творити в 19 столітті. Звісно ж, це оксфордський, шалено великий та деталізований словник. Як на мене, картина покликана продемонструвати нам, звичайним людям, як важко жити на цьому світі геніям. Байопік нам демонструє, як один з самих видатних вчених потребує допомоги такого собі одіозного персонажу, який фактично вбивця, плюс до того божевільний. Але він та частина ланки, без якої неможливо закінчити цю дуже складну роботу. Зміст цікавий, гра акторів просто крутезна і крута атмосфера. Отже, гарного вам перегляду. Гра Молі. Фільм, звісно ж, заснований на реальних подіях і, звісно ж, головна героїня Молі. Завжди цікаво, коли жінки в головній ролі, а тут ще й така штучка. Молі з молоду мріяла попасти в олімпійську збірну, але брехня та авантюрність з неї аж випирали, що як наслідок закрило їй дорогу у великий спорт. Перепочивши офіціанткою в маленькій кав'ярні, нутро її просто рветься до великих звершень, і вона придумає маленький і дуже цікавий бізнес.
Підпільну гру в покер для надзвичайно багатих та азартних гравців. Такі справи, то, як виявляється, просто її тема, і вона отримує шалені успіхи. Багатіє просто моментально і заслужено стає дуже авторитетною в цьому напрямку підпільного бізнесу. Але, як то кажуть, біда сама не ходить. І в певний момент у неї з'являється непорозуміння, підстави, відчутні проблеми з законом, і далі понеслось. Фільм ви переглянете на одному диханні. І щоб підігріти ваш інтерес, додам, що то все відзняте по книзі спогадів, яку написала сама Моллі. Ех, це цікаво, і я раджу вам переглянути. Назви фільмів, про які я розповів, в описі під відео. Також пишіть в коментарях думки про фільми, які я розповідаю, і підписуйтеся, звісно, на канал, щоб не пропустити наступне відео. Бувайте!